В якій країні знаходиться найбільша пустеля? Антарктида. Якою мовою розмовляє найбільше людей в світі? Китайською. В якому році затонув Титанік? В 1912-му. Яка країна є найбільшим виробником кави? Бразилія. Хто першим здійснив успішний політ на літаку? Брати Райт. Хто відомий картиною, на якій зображені танучі годинники? Сальвадор Далі. В якому році здійснено перший дзвінок з мобільного телефону? В 1973-му. Яка з цих річок є найдовшою? Ніл. Перший штучний об'єкт, що приземлився на місяць? Луна-2. Яка країна першою надала право голосу жінкам? Фінляндія. Підписуйся на канал, бо якщо не ти, то хто?